Друзі, всім привіт! А за моєю спиною наш автомайданчик. І давайте я вам зроблю огляд по кожному автомобільчику і розкажу, яка ціна. Також ви можете предложити свій автомобіль нам на комісію. А це, до речі, не всі автомобілі. Більше автомобілів у нас в Телеграмі. Так що підписуйтесь. Ну, звичайно, якщо ви мій підписник, буде знижка. Вам приємного перегляду. І так, шановні мої, перший автомобіль, який буде на огляді, це, звичайно, самий надійний автомобіль в світі Toyota Camry. Хто мій підписник, знає, що це для мене number one. Toyota Camry та Toyota рав чотири гібрид. Ми ще до неї дійдемо. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, офіційний автомобіль, пробіг сто сімдесят три тисячі кілометрів. Даже нема ще. Оригінальний, до речі. Шкіряний салон. Це не максимальна комплектація, але своїх грошей коштує. Ціна двадцять дев'ятсот. Ну, звичайно, якщо ви мій підписник, приїжджайте, я вас угощу смачною кавою і будемо домовлятися о ціні. І знижки, звичайно. Наступний автомобіль — це самий народний, бюджетний, сімейний, надійний універсал Шкода Октавія на ось таких файних дисочках. Сімейний народний економний універсал. Шкода Октавія, двигун один і шість дизель на ось таких файних дисках. Пробіг у нас двісті сімнадцять тисяч, якщо не помиляюсь. двісті сімнадцять тисяч кілометрів. Ви тільки подивіться на стан салону. До речі, не прокурений в машині, не курять. Ну, з мінусів для мене це нема підлокітника, але ви можете спокійно його доставити. Механічна коробка передач. Ви тільки подивіться на стан салону, який же він файний. Ніде не зачуханий нічого. От, от, як капсула часу, насправді. Склопідіймачі, склопідіймачі тільки передні. Але машина вся затонована в круг і має, ну, прям шикарний вигляд. сім триста. Звичайно, торг біля капоту. Ну і, звичайно, якщо ви мій підписник, приїжджайте, будемо домовлятися за ціну. Ох, я насправді їх раніше не любив. Ну, взагалі. Але коли покатався тиждень, і я, якщо хочете, зроблю окреме відео, ну, я влюбився в електрички. Tesla Model S, дві тисячі сімнадцятий рік. Максимальна батарея сто D, повний привід.
Ємність батареї дев'яносто два відсотки, тобто ви ще можете років десять-п'ятнадцять спокійно собі кататися, це мінімум, і не заморачуватися. Що? Ну, тут бензинові двигуни, дизельні, а тут просто електрика. Міняєте мастило в, редук-, е, в мостах і все. І насолоджуйтесь їздою. По салончику у нас ну прям там шикарно. Насправді я дуже скептично відносився до, до Tesla. Е, Я їздив на тройки, на вайки, на іксу, ну на ески я до, до, до цього автомобіля я не їздив. І знаєте, що мені саме більше подобається в ески? Це те, що є приборна панель. От тройка, вайка для мене, ну, це не автомобіль, це просто якась ігрушка, грубо говоря. Ну, я б її собі не купив. А от Tesla S з батареєю сто D на повному приводі за двадцять дев'ятсот, ну, я б собі, дай Бог, трішки заробити грошей, зробити трейдин своєї, свого авто на ось цей, ну, спокійно, навіть не задумуючись. Дерев'яні ось такі ставочки, великий екранчик, шкіряний салон. Ну, їзда в ній, звісно, дуже комфортно. Що б не говорили по якості збірки, але от Tesla S це, ну, для мене це топчик. Звичайно, у нас панорама, чорний шкіряний салон, чорна стеля. І я ще раз скажу, що батарея тут максималка сто D. І пробіг, якщо не помиляюсь, тут сто сорок три тисячі кілометрів. Ну, прям шикардос. І ви собі тільки не представляєте, які е, удобні сидіння. Ну, насправді, е, бокова піддержка є, і по трасі вона, ну, дуже м'яка. дві тисячі сімнадцятий рік, батарея сто D, повторюсь, двадцять дев'ятсот, звичайно, торг біля капота. До речі, по пошкодженням це, звичайно, Америка. По пошкодженням було, якщо не ошибаюсь, в цю сторону, в колесо, замінили на бамп, замінили бампер і деякі ходову частину. Звичайно, по машинці більше нюансів немає.
Туарег. Така звірюка у нас теж є в продажу. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Бензиновий двигун трьохлітровий. Без підкрасів, без Д Т П. Це офіційний автомобільчик. І давайте я вам покажу, який тут салон. Ось такий ключик гарненький. Звичайно, я так думаю, є безключовий доступ. Ні, сорян, немає. Ні, є. Це мене ру-, я рукожоп просто. Є безключовий доступ. На шкіряному салоні. Оп. Ой, ти сідаєш як дядько за цей автомобіль, звичайно. Так, пробіг у нас. Ох, красота. двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів. Офіційний автомобільчик. Без підкрасів, без Д Т П. Ну, прям шикарно. Ціна на цей автомобіль тридцять три тисячі доларів. Ух, да, конечно, махіна така дурдом. Це рівень життя, конечно. тридцять три тисячі доларів. І торг, звичайно, присутній біля капоту. По мінусам це потрібно замінити передні диски. Ми вже робили техогляд цього автомобіля, потрібно замінити тільки передні диски. Ну що, ще одна Тесла, ще одна. Ух, дивіться, як вона привіталася зі мною. Це Tesla Model X. Як там кажуть, крила чайки, да? Коли відкривається. Тут теж були попередку невеликі пошкодження. Опля. Ну, привіт. Звичайно, шкіряний салон, чорна стеля, панорама. сто тринадцять тисяч кілометрів. От, ще раз повторюсь, чому мені подобаються такі автомобілі от Тесли. Тому що, зараз десь тут якось виключати треба все. Коротше, є цифрова приборна панель. Ну і оце скло лобове. Ну прям шикарно. У нас тривога в області. А, не буду відкривати задні двері, тому що стоять автомобілі. Вони, звичайно, не, у неї є доступ, що вона легенько відкриває, але я не хочу насправді ризикувати. Спойлерочок.
Ну, давайте так. Цей автомобіль на, м, не на любителя. А, Брати Tesla S сто D. Це, до речі, теж максимальна батарея сто D, повний привід. Я б, напевно, собі взяв би е, S-очку. Ціна на цей автомобіль двадцять п'ять тисяч доларів, звичайно, торг біля капоту. Але мені більше S подобається, чим X. Ну і вишенька на торті, моя мрія. Хто дивиться мої ві- відео, е, знає, що для мене Toyota рав чотири це самий топовий автомобіль. Я не хочу ні Highlander, ні Toyota Prado, Крузака. Е, Toyota рав чотири це Америка. Було легень- легеньке пошкодження по передку, але все замінили на оригінальні частини. Звичайно, фари, бампер, капот, все оригінальне. Це не, не з Тайваня собрана. Ціна, до речі, тридцять дві з половиною, це не з ринка. Це максимальна комплектація. Максимальна максимальна комплектація, яка може бути в Toyota рав чотири. Ну, звичайно, безключовий доступ. Як у максимальній комплектації не може бути безключового доступу. Ось подивіться, все є. Все. Шкіряний салон, панорама, гібрид, автоматична коробка передач, бездротова зарядка, моніторчик, цифрова приборна панель з пробігом сорок вісім тисяч кілометрів, до речі. Ну, прям шикардос, прям, прям шикардос. Я обожнюю. Автомобіль, звичайно, затонований. У нас всі автомобілі затоновані, ми самі затоновуємо, так що кому потрібно свій автомобіль затонувати або зробити детейлінг, звичайно, звертайтесь до нас. А, всі посилання будуть в описі. Ну, прям кайф. Ну, для мене Toyota рав чотири це топ з топчиків, особливо коли вона на максимальній комплектації. Ну, це прям просто шикардос. Звичайно, ви можете свій автомобіль здати нам на трейд-ін з доплатою. Готові подивитися всі пропозиції ваші. А також ми готові надати лізинг, якщо у вас не вистачає коштів на автомобіль. Ну і також можете предложити нам свій автомобіль на комісію. Так що вам приємно, вам дякую за перегляд, просто жара вже. А вам дякую за перегляд. Е, Всі посилання будуть в описі. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш телеграм-канал, тому що там ну, просто дуже багато автомобілів і дуже солодкі ціни. Всім гарного і мирного неба.